Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Доброго вечора, вельми шановні вболівальники. Якщо ви зараз це бачите та чуєте, це означає лише одне – якомога швидше налаштовуйтесь на біло-зелену футбольну хвилю. В ефірі спільний проект футбольного клубу «Ворскла» з телеканалом «Місто». Ворскла далі крокує Лігу Європи. Цього тижня до Полтави завітає титуловане бухарестське «Динамо», і футбольному гурману вже точно буде на що подивитися. А команді Миколи Павлова перевірити себе на міцність у європейському футболі. Тож про це та інше далі в нашій програмі. Банк «Фінанси та кредит» – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», «Фаберже», «З днем народження», «Знаки зодіаку», «Дивовижний світ», «дванадцять чудес України». Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку.
Шість турів епіцентр чемпіонату України позаду. Ворскла утримується в чільній п'ятірці. При цьому, звісно ж, враховуємо непростий графік команди з Полтави. У Кривому Розі не вийшло якоїсь феєрії, та й чи могла вона бути. Як би там не було, у Ворсклі ніхто не приховує, що зараз усі думки гравців та тренерів пов'язані із надзвичайно відповідальними стиковими матчами Ліги Європи. У Кривому Розі вже на старті сезону заговорили про те, що команда Юрія Максимова намагатиметься боротися за місця значно вищі за ті, до яких українські вболівальники вже звикли за останні кілька сезонів. Принаймні за складом дійсно гравці з промислового міста мало чим поступаються більшості колективів, що час від часу декларують чистолюбні плани на сезон та зрештою залишаються навіть за межами першої вісімки. Немов за газетярським штампом, на правах господарів Кривбас пішов уперед з перших хвилин. Кривдник воріт Долганського на стадіоні «Металург» у минулому сезоні гвардієць українського футболу Руслан Костишин вже в дебюті мав сприятливу нагоду відкривати рахунок, але забракло точності. Ворскла відповіла випадом, головними дієвими особами якого стали Кривошенко та Марковський. Йокі пробив не надто сильно, до того ж прямо в руки кіперу. Надто моторошно було спостерігати за ударами з дальньої дистанції Лисенка та Федорчука. Удар останнього вийшов хоч куди, та ворота, на щастя, для Полтави оминув. А варто, щоправда, відзначити і злагоджені дії захисної ланки Ворскли. Досвідчений Далко, який отримав додаткове навантаження на тижні у грі за збірну Албанії, встигав відпрацьовувати подекуди і не на своїй позиції. Ось де справжній боєць, який увійшов до символічної збірної туру за версією авторитетного інтернет-видання футбол крапка ю а, де його охрестили термінатором.
Мы играем как второй день на третий, получается, играем. Так что экономить сил тут <laughs> не получилось, потому что мы, у нас очень мало времени, чтобы успокаивать. Поэтому, видите, мы тренируемся вообще без выходного. Так что Силы не убирали, но так получилось, что иногда даем себе побольше, иногда эмоции поменьше. Так что с Кривбасом хорошо, что так закончился. Мне очень доволен, что так получилась ничья.
Помітно свіжішими стали атаки Ворскли після того, як на шістдесят третій хвилині з'явилися Громов та Осипенко. Цей тандем одразу ж мав нагоду вивести гостей уперед, але білоруський легіонер не скористався з флангової навісної передачі. Справжню круговерть влаштував Кривбас вже на останніх хвилинах. Особливо старався нігерійський нападник Міхель Бабатунде. Та до честі полтавської оборони їй вдалося захистити цей спалах, а вже зовсім скоро прозвучав і фінальний свисток.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу ВорскЛа.
Нульова нічия додала доробкові Ворскли десяте очко. У неділю в рамках чемпіонату до Полтави завітає ще один представник від України в Лізі Європи – Дніпро. Зі старими знайомими Кулаковим, Кравченком на чолі з Хуанде Рамосом. Теж буде неодмінно цікаве протистояння. Не вистачило дев'яноста з лихвою хвилин для того, аби визначити переможця молодіжним складом Кривбаса та Ворскли, які грали напередодні матчу основних складів.
Господарі самовіддано захищали свої ворота впродовж усього матчу. Лише Андрій Бацула двічі мав шанс вразити ворота криворіжців ще в першому таймі, коли полтавець відгукнувся на передачі партнера по команді В'ячеслава Потапенка. Однак в обох епізодах сорок четвертому номеру ворсклян не щастило. Не зміг використати сам, подарую шанс іншому, напевно, подумав Андрій Бацула, і після чудового виконання кутового кулястий знайшов Павла Ляшка. нуль один на користь полтавців. Майже одразу шанс подвоїти рахунок у матчі мав кращий бомбардир дублю в минулому році Олег Бараннік. Однак йому завадив це зробити кіпер криворожців Олександр Антоненко. По перерві молоді ворскляни обертів не збавляли і постійно йшли вперед. Найкращий момент у білозелених мав Ваге Саркісян. Однак на шляху шкіряного стала поперечка воріт господарів. А от криворіжці свій єдиний шанс у другій половині матчу використали сповна. Тарас Стретович, отримавши передачу від партнера з десяти метрів, поцілив точно у кут воріт Максима Лавренюка, зусилля якого врятувати рамку були марними. Тож у підсумку нічия один один, а здавалося, що така бажана перемога була майже у кишені дублерів Ворскли. Що ж, сподіваємося, що молоді ворскляни зроблять певні висновки з такої прикрої невдачі і не будуть втрачати три пункти в переможних матчах надалі.
Игра получилась, то, что их просили, контроль мяча при жаркой душной погоде, больше контролировать мяч, создавать фланговые атаки, проходило. Жалко, что только один мяч забили и в конце пропустили. Ну, это футбол, тут не предугадаешь. Игрой я доволен, ребят. Радует то, что Олег Баранник ожил, провел на хорошем уровне эту игру.
И много группа других молодых ребят, то есть на хорошем уровне провели игру.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Тема матчу плей-офф Ліги Європи головна цього тижня у футбольній Полтаві. Ще з минулої п'ятниці у касах стадіону з'явилися квитки на матч Ворскла – Динамо Бухарест, і їх вже продано близько двох з половиною тисяч. Напередодні гри ми, звісно, цікавимося думками експертів та фахівців у галузі гри мільйонів щодо прийдешнього україно-румунського протистояння. Знімальна група «ворскламанії» напросилася на гостину до генерального директора футбольного клубу «Ворскла» Дмитра Яворського, який люб'язно поділився з нами своїми міркуваннями стосовно очікуваної гри. Дмитро Васильович одразу запевнив нас, що ніякого феєричного настрою після швейцарського жеребкування у клубі не було.
Я не согласен, и это мнение главного тренера, что э, одной из команд, которую он не хотел, чтобы попалась нам в этом раунде, это было «Динамо Бухарест». Это те игроки, та команда, которая тоже э, вот, сплоченная, и э, они такие завзятые, как мы говорим, и будут биться до конца. Да, если так проанализировать, можно сказать, что не самый худший вариант. Поэтому пятьдесят на пятьдесят.
Команда вперше в своїй історії подолала два раунди в розіграші одного з найпрестижніших єврокубкових турнірів і тепер намагатиметься торувати шлях нагору і далі. Хоча вже те, що зробив Павлов зі своїми хлопцями, варте поваги.
Ребята старались, ребята заслужили. Э, Мы в последний момент только выбрали право бороться в Евролиге. Поэтому я думаю, что молодцы. Все, все игры, которые были в Северной Ирландии, в Ирландии, по делу мы победили и по классу, и морально-волевые. Я думаю, что здесь вопросов быть не может. Все болельщики видели. Спасибо им за поддержку. Предчувствия были совсем не на «Динамо Бухарест». Почему-то думалось, что Пари Сен-Жермен, потому что, ну, так получилось, <laughs> что Бенфика усилилась два года назад, и мы попали в плей-офф на нее. Сейчас такой же.
Тоді, у дві тисячі дев'ятому, коли безжальний жереб переможця Кубка України звів із португальською Бенфікою, вірити в загальний успіх міг лише затятий оптиміст або ж прихильник окультних наук. Але незважаючи на крупну поразку в Лісабоні від потужної команди Жоржа Жезуса, удома ворскляни порадували мінімальним реваншем, як того й вимагав головний тренер.
У протистоянні з одним із найтитулованіших румунських клубів завдання стоятиме категоричне – перемогти за сумою двох поєдинків.
Уже более серьезный соперник, и я думаю, что зрители придут поддержать. Э, И последний матч с Арсеналом, это большое им спасибо. Редко было так, чтобы у нас на стадионе, при том, что мы проиграли, зрители не уходили, скандировали, молодцы, благодарили команду. Я считаю, что это дорогого стоит. Болельщиков мы ждем, мы ждем, мы надеемся на их поддержку, им тоже успехов, удачи в жизни, в работе. Вот. Приходите, пожалуйста. Мы думаем, что ваша поддержка нужна команде как никогда. И, в принципе, это один из самых серьезных матчей Ворсклы, по крайней мере, за последние годы. Это матч, который состоится восемнадцатого, четверг, в двадцать ноль ноль на нашем стадионе.
Дійсно, хочеться вірити, що Ворскла зробить усе можливе, аби на матч відповідь за тиждень відправлятися зі спокійною душею. Ми ж будемо просто вірити в свою команду, бо вона найкраща.
Ворскла чемпионы!
Далі у програмі ще одна авторитетна думка. Ми відшукали серед працівників структури Ворскли того, хто особисто мав нагоду колись зустрічатися із румунським «Динамо». В об'єктиві оператора Євгена Серби відносно в недавньому минулому гравець Ворскли Олександр Омельчук.
Из того, что было, Рома, Андерлехт, да, если попались из этих команд, э, то, естественно, и обидно, я думаю, не было бы. Все-таки это действительно команды с именами. Э, Динамо Бухарест, сказать, что э, чего-то добилась на европейской арене, не скажешь, но тем не менее я хочу сказать, что очень команда тяжелая м, в плане игровом. Она в своем <clears throat> чемпионате находится сейчас. Уже три тура сыграли и находится на первом месте, ни одного мяча не пропустили. Просто из собственной практики скажу, э, на сборах мы, кстати, с Динамо Бухарестом играли, это на Кипре было, то очень тяжелая игра, если я не ошибаюсь, в ничью сыграли один один мы. Из этого состава, кстати, Гена Медведев у нас выступал, остался. И игра была такая, очень тяжелая. Соперник вообще румынские, все клубы такие, скажем, тяжелые. Коман-, они техничные, цепкие. Ну, нам бы, конечно, постараться хотя бы минимально одержать победу и, ну, надеяться, держать кулаки за нашу любимую команду. Желаем ей пройти, конечно. Но это шансы я расцениваю, наверное, до первой игры пятьдесят на пятьдесят.
Ворскла чемпионы!
Незважаючи на те, що перед будь-яким відповідальним матчем, а інших у Ворскли просто не буває, пробратися у царину біло-зелених на заміській навчально-тренувальній базі, значить на дещицю наблизитися до святая святих полтавського клубу, дещо розвідати нам вдалося на вчорашньому вечірньому тренуванні. У Миколи Павлова перед грою з румунським «Динамо» настрій хороший. Перед тренуванням зі своїм помічником Іваном Баланом вони вже обговорюють якісь передігрові подробиці. Дещо позаду усміхнений, і це приємна новина для полтавських уболівальників, Ахмед Янузі, форвард, вже займається у загальній групі. Серйозність та концентрація – це перше, що спадає на думку, коли потрапляєш на тренування команди Миколи Павлова. Перед першою грою плей-офф із бухарестським «Динамо» ці якості точно зайвими не будуть. Наставник «Динамо» з Бухареста Лівіо Чеботаріу до Ворскли ставиться з повагою. Саме це читається проміж слів, що їх наставник румунів говорить в інтерв'ю офіційному сайту. А деякі українські оглядачі в пресі вже опублікували думку відносно того, що Ворскла отримала справжній джекпот у вигляді жереба з іменем «Динамо Бухарест». Утім, наставник біло-зелених Микола Павлов таких думок не розділяє.
В Лиге Европы плей-офф слабых соперников не бывает. Если они уже туда попали, значит, они этого заслуживают. То ли успехи были у них во внутреннем чемпионате, или, как у нас в свое время, когда мы попали на Бенфику, завоевав Кубок Украины. И президент не даст соврать, когда только ск- узнали, кто нам может попасть в соперники, я больше всего не хотел, чтобы попались румыны. Потому что эта команда вроде бы с традициями, но румынский чемпионат, все пишут, что он слабее. Но я до сих пор вспоминаю, когда эта команда обыгрывала и «Шахтер», и сборная Румынии всегда обыгрывала сборную Украины, мне так кажется. <laughs> Мне вспоминаю, когда вот здесь вот играли. И поэтому этот соперник очень сильный, но тем не менее это не Рома. И думаю, что шансы какие-то определенные у нас есть, и мы будем делать все, чтобы этого соперника преодолеть.
У четвер до Полтави очікується приїзд багатьох поважних осіб. Багато з них спостерігатимуть за грою зі своєю особливою місією.
Я знаю, что в составе э, и людей, которые будут присутствовать на игре, да- даже будут представители киевского «Динамо», которые будут просматривать одного из игроков э, румынской команды, на которого они обратили внимание. Это уже о многом говорит. Ну, то, что по подбору игроки более классные, чем предыдущие наши соперники, это однозначно. Но более классные игроки, которые не обладают таким характером, как в Британии, м, они отличаются хорошим владением мячом, культурой паса. Видно, что там опытные игроки собрались и есть перспективная молодежь.
Ніхто з них поки що, напевно, не може знати, чи вийде в стартовому складі. Дякувати Богу, зараз у тренерського штабу Ворскли є з кого обирати. Усі виконавці вже на тренуванні подумки обмірковують прийдешню гру з командою із Румунії. Тренер з фізпідготовки Сергій Дірявка встигає досвідченим допомогти і з молодими займається. Авторитет у кожного з тренерів сумнівів не викликає, а за результат потім радіють разом.
Мимолітно пригадався турецький спаринг позаминулого року з більш маститим суперником із Румунії – бухарестським «Рапідом», який Ворскла перемогла з рахунком два один. Отож, можемо.
У нас есть три видео матча с участием, когда они брали пять ноль, потом, когда два два сыграли в, в отборочном раунде, и последняя игра два ноль обыграли они сейчас эту игру. Вот эти суммы из трех матчей мы сделаем монтаж и ребятам покажем, как мы делаем это обычно накануне игры, за день до игры, чтобы они были уже концентрированы, и мы знали, что кто будет участвовать и готовиться к игре.
Команда чувствует себя хорошо, видели, сегодня потренировались. Настроение хорошее и готовимся к эту самую важнейшую игру, которая у нас в эту историю полтавского футбола, потому что, насколько я знаю, это первый раз же может бывает такого, что попал в группу. И мы очень сильно готовимся к этой игру и настраиваемся. И думаем, что если еще и у нас удача будет, будем стараться, что все силы отдать на эту игру и чтобы хорошим счетом закончить первую игру дома, домашнюю здесь.
Готовимся обычно в режиме. Все понимают, что, как бы, наверное, самая сейчас главная игра на данном этапе. Поэтому все стараются, готовимся, <clears throat> чтобы пройти эту команду. Надо вообще две игры хорошо сыграть. Там как бы можно первый выиграть, а потом то там больше крупно проиграть во второй, правильно? Я думаю, понятно, что дома хочется выиграть, как бы задел, конечно, было бы лучше какой-то сделать. И чтобы во второй игре уже там более чувствовать себя спокойнее и увереннее.
Переоцінити роль голкіпера в іграх такого рангу просто неможливо. Андрій Тарахтій навантажує своїх підлеглих так, аж кіптява здіймається. Поки що Сергій Долганський намагається тримати свої ворота на замку після серії ударів партнерів по команді. У четвер йому або ж комусь із колег по воротарському цеху доведеться тримати слово за Ворсклу вже перед нападниками бухарестського «Динамо». Воротар хоча й півкоманди, та це ніяк не повинно розхолоджувати тих, хто біжить в атаку. Кілька сухих голів у румунських воротах просто необхідна річ перед матчем відповіддю. А ще в домашньому поєдинку багато залежить і від дванадцятого гравця. Перед першим матчем раунду плей-офф Ліги Європи із бухарестським «Динамо» наставник ворсклян Микола Павлов не став викривати секретів, як саме він збирається перемагати «Динамо», та немає сумніву, це буде красивий та видовищний футбол. Немало залежить і від нас з вами, болівальники, тож прийдемо на стадіон та підтримаємо улюблену команду.
Ну, это самый такой оптимальный вариант за нас был. И это нам по, по зубам эта команда. Мы будем еще пересмотреть игры их, будем разбираться в эту команду. И будем стараться, чтобы подарить нашим болельщикам и нашему городу такой праздник, чтобы напомнить надолго.
Ворскла чемпионы!
Дві доби лишається до гри Ворскла Полтава, Динамо Бухарест. Саме час подбати про квиток на гру, аби потім не довелося обирати з того, що залишилося, та стояти в черзі. Стежив за ходом білетних справ на стадіоні Руслан Гунько.
Білети, білети, білети. Отакі невеличкі папірці кольору полтавського клубу є такою бажаною перепусткою на історично важливий для Ворскли матч проти бухарестського клубу «Динамо». Поки червоні пси лише збираються до нашого мальовничого міста, вболівальники білозеленого клубу не дають спокою працівникам полтавського клубу, раз по раз заходячи до стадіону та питаючи, а де продають білети на майбутній матч.
У нас э, все билеты пользуются спросом, начиная от сорока гривен до ста гривен. Ну вот, ну, конечно, берут билеты в основном, видно, хотят идти с друзьями, с родственниками, берут э, пять-шесть билетов, э, ну, иногда и парочку могут взять. Ну, народ идет.
Вболівальники полтавського клубу зі стажем тікети беруть не по одному, а пачками, адже що може бути краще, аніж подивитися історичний матч у компанії друзів на улюбленому стадіоні.
Я на всегда хожу, я завжди хожу на всі матчі. Може, Динамо Бухарест – це така команда, що її можна проходити. Вони в основному продають футболістів. Вони живуть за що, що це не багатий клуб. Його можна проходити.
Ну, один нуль. Було б нормально.
Така віра вболівальників у власний клуб не може не радувати, однак не будемо забувати, що румунський клуб зовсім не хлопчики для биття, а тим більш явно сильніший за попередніх суперників Ворскли у Лізі Європи. Саме тому у четвер на стадіоні хлопцям з полтавського клубу буде конче потрібна підтримка такого рідного полтавського вболівальника. Тим паче, що тікетів у касах ще вдосталь. Осідлаємо червоних собак з Румунії разом.
Ворскла чемпионы!
Не знаю, як ви, особисто я вже не можу дочекатися четверга, аби повболівати за нашу з вами улюблену команду у грі проти бухарестського «Динамо». Немає сумніву, ворскляни зроблять усе можливе, аби подарувати перемогу Полтаві у першій грі двоматчевого протистояння. Зволікати нічого, якщо до цих пір не придбали квиток на гру, мерщій до кас на Майдані Незалежності шістнадцять. І навіть не думайте, що трансляція та зручне крісло подарують вам ті ж емоції, що й жива атмосфера на стадіоні. А це була «ворскламанія». Наша творча команда дякує вам за увагу. Зустрінемось на цьому ж каналі рівно за тиждень. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.